Вітаю! Пік з легендами оновився, значить, на нас чекають чергові дві спроби. Поїхали. Перша з них. Дивимося, як завжди, по одному. Перший варіант — це Луїс Ернандес, вже, я не знаю, третій чи четвертий раз і постійно в першому слоті. Далі Барезі, також він був вже в другому слоті в мене. І третій Шукер. Перша спроба вийшла така собі, сподіваємося, що друга буде кращою. Кого вона нам принесе? Дзамбротта вже падав. Далі Шукер. Пам'ятаємо. Далі Недвед. Пік за еліту у Squad Battles. Поїхали. Дивимося по одному. І хто тут? Кадіоглу вже є. Кріпю є. Маркіньос. Непогано, дев'яносто шість. Точно можна було очікувати гіршого. Далі ще два варіанти. Де Брюйне. Найс, дев'яносто вісім і Кайседо. Скільки коштує кей ді бі? Одна єдина картка на ринку на П К, і вона коштує лям сімсот. дев'яносто чотири плюс ікс три, Path to Glory, Make Your Mark або Team of the Tournament. Так. Це погано, Копа Америка. Кайседо. Другий теж звідси. Ну давай. дев'яносто чотири мінімум. Хто це? Ой-ой-ой-ой-ой. І Хіменес. Повний набір із Копа Америка. Дублікат Кайседо закинув у пік Futties Release Batch два за склад рейтингом вісімдесят сім. І у нас тут от така підбірка. Сподіваюся, я не зациклюсь цими піками і дублікатами. Наступна спроба. Ну хоча б новий робити не доведеться. Ще в мене тут пак за Squad Battle завалявся. Path to Glory, Make Your Mark або Team of the Tournament. Всі картки доступні з цих промо. Як завжди, це гравець. А ні, я щось подумав, що це Копа Америка, це Євро, це Make Your Mark. Скан. дев'яносто чотири. Тепер відкрию пак вісімдесят шість плюс ікс три Futties Re-Release Batch два за склад рейтингом вісімдесят п'ять та вісімдесят шість з інформами. Сюди по факту входять всі промокартки з цієї другої підбірки, окрім однієї єдиної, це вісімдесят п'ятий Джордан Хендерсон. Поїхали. Так. Тоц. Е, починаємо ми з дев'яносто другого. Алі Жарсі. І другий теж Тоц. А ну, може аргентинець. Як я вгадав, але я, звісно, хотів іншого, дев'яносто сьомого. І не Лаутаро. Три тоци. З цих двох дублікатів я виконав останній ес бе че і зібрав Луку Модрича. До речі, сьогодні останній день, тому якщо хочете, то поспішіть. Знову доступний щотижневий пак дев'яносто плюс Tots Upgrade, продаваємий за склад рейтингом вісімдесят шість. Відкриваємо його. Так, що у нас тут?
Як завжди, мені там падає рейтинг тільки дев'яносто. Тут у нас хто? А, як його? Хінкапі, два плейстайли і рейтинг. Вау, не дев'яносто, дев'яносто два. Ну і наостанок, пак з ес бе че, що дає картку із Team of the Tournament або однієї з двох перших команд FUTTIES. Вимагається рейтинг вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім з Тоцом чи інформом. А ось і він. Поїхали. Звісно, це не FUTTIES, звісно, це Копа Америка, і, звісно, це навіть не Кайседо, хто це? Мартінес, дев'яносто п'ять. Падав він мені чи ні? На диво не дублікат. Що ж, дякую всім за перегляд. Вже зовсім скоро вийде відео про Вікенд Лігу, тож підпишіться, щоб не пропустити. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та лишайте коментар. Ще раз усім дякую, бувайте!